Саме дизайнери допомагають в пошуку неповторного образу, пророкують, що стане модним в найближчому сезоні. Своє бачення моди вони представляють в особистих колекціях. Цікаво, хто з дизайнерів є найвідомішим і популярним. Серед найбільш відомих дизайнерів можна виділити найдорожчих і тих, хто відносить себе до сексуальних меншин. Все більше в світі моди з'являється українських дизайнерів одягу. Найвідоміші дизайнери геї, як відомо, багато хто з вельми успішних чоловіків-дизайнерів є геями. У своїх колекціях вони представляють особисту думку про те, як повинна одягатися жінки. Хтось із дизайнерів нетрадиційної орієнтації давно став корифеєм в світі моди, хтось же поки не придбав великої популярності. Багато успішних модельєрів нетрадиційної орієнтації, більшість модних будинків були засновані чоловіками-дизайнерами. Практично всі вони відносяться до людей з нетрадиційною орієнтацією. Деякі заявляють про це відкрито, про орієнтацію інших можна здогадатися, виходячи з їх способу життя, висловлювань, створених колекцій і випадково зроблених фото. Ів Сен Лоран став широко відомий всередині минулого століття, коли очолив власний модний будинок. Майже все життя поруч з ним знаходився його партнер П'єр Берже. Їхні стосунки незадовго до смерті кутюр'є були зареєстровані офіційно. Ів Сен Лоран любив одягати жінок як чоловіків. Всім відомий Джанні Версаче не приховував відносин з Антоніо Д'Аміко, з яким прожив п'ятнадцять років. Не можна не сказати про Валентино і Жан-Поле Готі, Дольче і Габбано, Крістіана Діора і Тома Форда. Всі вони відомі світу як талановиті дизайнери, проте їх орієнтація не є традиційною. Фактами не доведено, але є чимало непрямих доказів того, що Карл Лагерфельд, Армані Карден і Джон Гальяно також відносяться до сексуальних меншин. Найвідоміші українські дизайнери одягу. Безліч дизайнерів в Україні випускають свої колекції, але по-справжньому популярними змогли стати лише деякі і в Україні, і за її межами. Популярний наш кутюр'є В'ячеслав Зайцев. Він володіє майже всіма нагородами, які повинні бути у модельєра його рівня. Його колекції завжди багаті капелюхами і великою біжутерією. Кіра Пластініна – одна з найпопулярніших українських дизайнерів сьогодні. Кіра Пластініна відома як модельєр, який представляє молодіжну моду. Дебют її відбувся в Мілані на тижні моди. Сучасним молодіжним дизайнером не тільки жіночої, але й чоловічої моди є Денис Сімачов. Його кар'єра почалася в дві тисячі другому році з московського показу. Понад чверть століття працює і створює колекції Валентин Юдашкін. Його колекції нерідко показуються за кордоном. Серед постійних колекцій цього дизайнера політичні лідери, зірки та бізнес-еліта. Найдорожчі дизайнери. Дизайнери зі світовою популярністю вельми дорогі.
Але і серед них є найдорожчі. Лідирує в рейтингу Армані і його елегантні колекції. Брендом розкоші вважається Версаче. Цей дизайнер на другому місці. Багато хто любить одяг від Кельвіна Клайна. Його речі – це міський стиль. Брендом класики визнаний Прада. Він за вартістю на четвертому місці. Армані – найдорожчий дизайнер в світі. Сексуальні, романтичні і хитромудрі колекції від Victoria's Secret улюблені. Проте цей одяг одна з найдорожчих. За вартістю бренд знаходиться на п'ятому місці. У десятку найдорожчих також входять популярні дизайнери, які створили такі бренди, як Gianfranco Ferre, Missoni, Gucci, а також Dolce Gabbana, найвідоміший дизайнер в світі. Пристрасті мільйонів формують найвідоміші дизайнери. Сьогодні їх чимало, однак починалося все з прекрасної француженки, дизайнера-революціонера Коко Шанель. Сприйняття жіночої моди вона перевернула з ніг на голову. Коко Шанель визнана легендою і найзнаменитішим дизайнером в світі. Завдяки Шанель дами стали носити одяг, в якій могли відчувати себе вільно, всі незручні елементи жіночого вбрання, в тому числі і корсети, пішли в небуття. Саме вона створила спортивну лінію одягу для жінок. Невгамовна жага свободи і самовираження спонукала Коко створити абсолютно новий стиль в моді. Як про найвідомішого дизайнера можна було б написати і про Ів Сен Лорана, і про Джорджо Армані, і про Валентино Гаравані, і про Джанні Версаче. Кожен з них заслуговує звання кращого. Тим не менш, саме Коко Шанель зробила революцію в світі моди, і на сайті Юзнеївсерю є детальна біографія цієї геніальної жінки.